Уявіть, ви живете в Німеччині, отримуєте соціальну допомогу, маєте стабільність, але раптом дізнаєтесь, що уряд хоче скоротити виплати, а вимоги до працевлаштування стануть жорсткішими. Для когось це лише політичні новини, а для сотень тисяч українців у Німеччині це питання виживання. Чи справді все настільки серйозно? Сьогодні в Німеччині перебуває понад один і один мільйона українців, і лише трохи більше тридцяти восьми відсотків з них працюють офіційно. Решта покладається на соціальні виплати, які досі були одним з най-, одним із найвищих в Європі. Але чи зможе Німеччина їх утримувати і надалі? Як зміняться правила отримання допомоги, чи можуть українці залишитися без підтримки і головне, що робити, щоб не опинитися у фінансовій пастці? Вітаю, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, коротко про мене. Живу в Німеччині з березня двадцять другого року, вже встигла попрацювати в німецькій компанії в якості програмістки, розробниці. Наразі я є самозайнятою особою як фрілансер, також як розробниця вебсайтів та блогер. На моєму каналі багато корисної інформації для українських біженців у Німеччині, про Німеччину взагалі, як тут все влаштовано, які є перспективи, наприклад, що таке укра-, німецька пенсія, як вона виглядає, як насправді живуть німецькі пенсіонери, там, не знаю, про якісь закони, штрафи тощо, тож заглядайте на мій канал. Також на моєму каналі стартував новий сезон успішних історій українців. Це такий, це така серія відео, де я беру інтерв'ю українців, яким вдалося чогось досягти у Німеччині. Можливо, це зміна параграфу, влаштування за фахом і навіть отримання громадянства чи відкриття власного бізнесу. Тож закликаю вас дивитися і ці випуски, щоб знати можливості взагалі, які є у вас в Німеччині і як себе поводити в Німеччині. Також перевірте, будь ласка, свою підписку на мій канал, якщо ви дивитесь мене регулярно, то перевірте, чи підписані ви, адже я бачу, що майже сімдесят, більше навіть сімдесят відсотків глядачів мого каналу не підписані на мене, і це складає неоднозначну думку. Я не знаю, скільки реально людей мене дивиться. Тож, будь ласка, перевірте свою підписочку, підпишіться на мій канал, навіть якщо ви вперше на моєму каналі. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підтримувати е, таких блогерів, таких креаторів, як я, щоб ми робили для вас ще більше корисної і ще більше корисної інформації. Тож, переходимо до основної теми, які зміни чекають нас у Німеччині вже цього року. Вже найближчим часом навіть. Останні коаліційні перемови уряду чітко показали, система соціальної допомоги буде змінюватися. Головна причина – дефіцит бюджету, зростання кількості шукачів притулку та бажання уряду стимулювати людей до роботи. Фрідріх Мерц, лідер партії Це Де У, яка перемогла на останніх виборах, заявив, що Bürgergeld у нинішньому вигляді перестане існувати.
На зміну йому прийде система, яка більше нагадуватиме підтримку для шукачів роботи, а не просто фінансову допомогу. Виплати залишаться, але якщо людина працездатна і без об'єктивних причин відмовляється від роботи, підтримку можуть урізати або взагалі скасовувати. Для багатьох це означає одне – потрібно швидко шукати вихід. Якщо ви ще не маєте роботи, це може стати насправді серйозним викликом. Але навіть якщо ви працюєте, вам все одно доводиться, можливо, підтримувати рідних в Україні. І тут важливо вибрати правильні фінансові рішення, щоб не втрачати зайві гроші. Жити за кордоном – це наче бути в двох реальностях одночасно. Тут своє життя, робота, плани, проблеми. Але варто відкрити новини про Україну, і думками ти вже там, поруч із рідними. У кожного з нас є батьки, яким ми кажемо: якщо щось треба, просто скажи. А вони завжди відповідають: та в мене все є, не хвилюйся. Але ми ж знаємо, що іноді підтримка потрібна навіть тоді, коли вони не просять. Мені важливо знати, що в нього все добре. А ще важливіше – мати можливість допомогти, коли це потрібно. Добре, що зараз є спосіб швидко і без комісії переслати гроші прямо з телефону з будь-якої країни світу. Ось як це працює. Відкриваю додаток TransferGo. Вибираю країну, звідки відправляю, і країну отримувача. Наприклад, з Німеччини в Україну. Вводжу суму переказу. І найкраще, я одразу бачу точну суму, яку отримує тато. Жодних прихованих комісій, жодних сюрпризів. Гроші можна відправити на картку або на банківський рахунок, що ще вигідніше. А головне, гроші приходять вже за кілька хвилин. Відстань між нами тисячі кілометрів. Але коли я знаю, що він в безпеці, стає легше. А ще перші два перекази безкоштовні. Якщо у вас в Україні є рідні, які чекають на вашу підтримку, TransferGo допоможе вам бути поруч навіть на відстані. TransferGo – це надійні міжнародні перекази за лічені хвилини, без прихованих комісій, зручно і прямо з телефону. А головне – це можливість підтримати близьких, коли це дійсно потрібно. З TransferGo перекази в Україну дуже зручні. Ви можете переказати на будь-який банківський рахунок або навіть карту. Перші два перекази безкоштовно за моїм посиланням. Посилання я залишаю в описі під відео. Користуйтесь, а головне, бережіть себе і своїх близьких і не забувайте нагадувати їм, що ви завжди поруч. І з TransferGo це набагато простіше. Тож, кожне євро має значення і важливо вибирати найкращі варіанти. А ми продовжуємо тему щодо змін у політичній ситуації в Німеччині. Що ще зміниться для українців у Німеччині? Окрім соціальних виплат, змінюються й інші правила, які безпосередньо вплинуть на життя українських біженців у Німеччині. Одним із головних пунктів – це реформа громадянства. Закон, який прийняли минулого року про подвійне громадянство, прийнятий коаліцією «Світлофор», залишається в силі.
Це означає, що терміни натуралізації скорочені, а громадяни країн, які входять, не входять до країни Є С, можуть отримувати німецький паспорт, не відмовляючись від свого. Про це я розказувала ось у цьому відео, також рекомендую його подивитися, щоб більш детальніше розібратися у цій темі. Здавалося б, це гарна новина, але й інша сторона медалі. Політики також домовилися про посилення контролю на кордонах Німеччини. Це означає, що подати заявку на притулок на території Німеччини стане набагато складніше. Людей, які хочуть отримати статус біженця, можуть розвертати прямо на кордоні, якщо їх, їхня країна походження вважається безпечною. Ще один важливий пункт – це возз'єднання сім'ї. Для тих, хто отримав так званий додатковий захист, ця процедура тимчасово призупинена. Скільки часу триватиме ця заборона, поки невідомо, але для багатьох українців це означає, що возз'єднання з рідними в Німеччині стане значно складніше або взагалі неможливо. Трохи тут поясню, що це означає возз'єднання сім'ї. Наприклад, якщо ви маєте тут законний статус перебування, наприклад, навіть і робочий параграф, і хочете доєднати до себе якусь частину сім'ї, це може бути батьки або дружина, діти, то це може стати на, наразі складніше. Навіть такі, здавалося б, і буденні речі будуть змінюватися, наприклад, транспорт. Транспорт може змінитися Deutschland Ticket, який дозволяє за п'ятдесят вісім євро користуватися всіма видами громадського транспорту в країні, тепер також під загрозою. Його майбутнє також наразі обговорюється на коаліційних переговорах і, можливо, вартість або зросте, або підтримку цієї програми взагалі скасують. До речі, у мене також є відео про Deutschland Ticket, як його отримати за меншою ціною. То що ж робити українцям в цій ситуації? Життя в Німеччині однозначно змінюється, і для українців це може означати додаткові виклики. З одного боку, можливість швидше отримати громадянство – це плюс, з іншого боку, урізання виплат та посилення вимог до працевлаштування змушують багатьох українців, напевно, задумуватися про плани на майбутнє і взагалі, чи є Німеччина тією країною. Якщо ви все ще покладаєтесь на соціальну допомогу, саме час, в принципі, задуматися про пошук роботи, неважливо, на якому етапі ви наразі життя у Німеччині. Навіть часткова зайнятість може допомогти уникнути можливих фінансових проблем у майбутньому. Подумайте, можливо, про міні-джоб, Teilzeit, практику тощо. Також важливо стежити за новинами <laughs> та змінами законодавства. Наприклад, якщо ви планували воз'єднання сім'ї, варто заздалегідь дізнатися, які зміни можуть на вас вплинути. Я думаю, ця буде інформація відома вже в найближчий місяць. І головне – не панікувати. Зміни завжди викликають занепокоєння, я розумію, але вони також дають можливості. Багато українців вже знайшли роботу, хорошу роботу в Німеччині, відкрили власний бізнес, як по історіях моїх українців, що було в мене на інтерв'ю також, або інтегрувалися у суспільстві. Ті, хто діє активно, мають більше шансів не лише уникнути проблем, а й використати ситуацію собі на користь. Тож не, не надійтеся на те, що все буде стабільно і без змін. Вже думайте про себе зараз. Тож, що ви думаєте про ці політичні зміни? Чи підтримуєте таку політику уряду, чи вважаєте її, можливо, несправедливою? Напишіть у коментарях, буде цікаво почути вашу думку. Також не забувайте підписуватися, взагалі пишіть всі ваші думки в коментарях і по темі, і, можливо, якийсь фідбек стосовно цього відео, і як я подаю інформацію, чи подобається вам. А також, якщо у вас є якісь запити на якісь окремі відео, також я завжди відкрита і читаю ваші коментарі. Тож, коментарі – це якраз той спосіб зі мною зв'язатися і комунікувати через коментарі. Закликаю вас писати, підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. В мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимось у наступних відео. Чус!